Ця історія мала б завершитися справедливістю, але замість цього тиша, нерозкриті справи та хитрі схеми. Ви чули про справу Гринкевичів, масштаби її вражають. Мільярди гривень, корупція і жодного справедливого покарання. Сьогодні ми розберемося, чому ця резонансна справа ніяк не доходить до фіналу. Вітаємо, з вами Резонанс. У нас, в принципі, несправедливо. Все почалось з того, що компанія львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича виграли тендери на постачання одягу для Збройних сил України. На кону 1,5 мільярда гривень. Але замість якісної форми якась херня. 29 грудня 2023 року був заарештований Ігор Гринкевич за спробу надання хабара одному з посадовців ДБР в розмірі 500 тисяч доларів. Компанія львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярди гривень. От тільки біда, що ці компанії не могли просто виконати цього замовлення, бо взагалі-то займалися вони будівництвом і не мали ніяких ні виробничих, ні складських, ні інших потужностей для цього. Але заарештували не за це. Там слідство собі йде, Ігорьок собі тусується, все класно йому, хоче дати півмільйона доларів за те, щоб йому повернули майно, яке було під слідством. Така економія призвела до збитків на 1,2 мільярди гривень для державного бюджету. Але це тільки початок. Коли справа набрала обертів, Гринкевич спробував вирішити все по-старому. Він запропонував посадовцю ДБР 500 тисяч доларів хабара, аби повернути вилучене майно, але його затримали на гарячому. Здавалося б, справу розкрито, злочинець очевидний, доказів багато, то чому ж немає справедливого вироку у даній справі? І ось декілька причин відсутності вироку. Перше, масштаб корупції. Сума хабарів та впливових знайомих Гринкевича – це не просто історія про одного бізнесмена, це ціла система, яка покриває своїх. Друге, судова тяганина. Суди постійно переносять слухання. Адвокати затягують процес, а з майна Гринкевича вже частково зняли арешт. Аплодую стоячи. Третє, міжнародний аспект. Ви, мабуть, подумали, що наші міжнародні партнери допомагають нам в боротьбі з нашою корупцією. Європейський суд з прав людини прийняв до розгляду, по суті, одразу кілька скарг на порушення міжнародного законодавства з боку органів досудового та судового розслідування. Зокрема, в судових провадженнях ЄСПЛ будуть тепер розслідувані наступні, на думку адвокатів родини, порушення. Перше. Права на свободу. Безальтернативне тримання під вартою з огляду на непомірний розмір застави. 23 грудня Печерський суд знизив розмір застави до 302 мільйонів гривень. 1,5 мільярди і 302 мільйони. Неправомірно, сука. Друге. Права на справедливий суд. Оскільки українські суди не пояснюють виключність випадку Гринкевичів при визначенні розміру застави. Яка ж виключеність справи Україні, яка воює, коли її корупціонери наживаються на армії?
Не знаю. Від третього охерієте всі, особливо військові. Заборони катувань через кілька фактів незабезпечення медичної допомоги в СІЗО. Ви бачили морди цих двох закатованих? Четверте. Права на ефективний спосіб захисту. Через ігнорування з боку суддів доводів на користь відсутності підстав тримання підозрюваних під вартою. Не все ще спіжено, хай сидять. Чому ця справа така важлива? Тому що вона підриває будь-яку довіру до влади, особливо під час війни. Уявіть, що кожна гривня, витрачена на корупцію, це мінус нашого захисника, у якого не може бути каски, бронежилету або навіть патрону. А життя нашого військового дорівнює нашому життю. Наступне засідання по цій справі назначено на 21 січня 2025 року. І щось мені підказує, що рішення суду буде знову продовження тримання під вартою в СІЗО Гринкевичів та зменшення заставної вартості. Ще раз. Чи отримаємо ми справедливість, чи будемо й далі жити в країні, в якій резонансні справи розчиняються в повітрі? Резонансні справи мають завжди завершуватись справедливістю. На все добре.